Давайте подивимося табличку бомбардирів.
Знаешь, давайте, да.
Давайте. Давайте подивимося табличку бомбардирів. У нас Кравець чотирнадцять, Ярмоленко чотирнадцять, Тейшейра дванадцять, Калініч дванадцять, Ерік дванадцять. Ну і бачимо, що на перших двох сходинках два футболісти київського «Динамо», це Кравець і Ярмоленко. Хоча, ну, е, ми ж тут <laughs> жартували, що якби я Кравець забив стільки м'ячів, скільки він, ну, скільки в нього він, скільки в нього моментів, то, напевне, ну, я думаю, що десь м'ячів двадцять вже точно би мав. Правильно, Олександр Олексійович?
Да он бы уже с Криштиану Роналду бы соревновался с Месси.
Не, ну тут я не думаю как раз, что ребята ставят задачу, кто с- должен стать лучшим бомбардиром, иначе да, пенальти бил бы сегодня или, наверное, Ярмоленко, да, бил бы тогда, а не Рыбалка, да.
Ну, або Кравець. Або Кравець. Або Кравець.
Знаете, а так видно, что команда ставит.
Ну, але двадцять вісім м'ячів на двох, ну, я вам хочу сказати, що це такий дуже хороший результат.
Это, ну, уже да- давно такого не было. Если было, то давайте вспомним.
Я бажаю «Динамо» забронювати за собою медалі, золоті медалі чемпіонату в наступному турі.
Да, а я бажаю, щоб не...
Вас задовільняє це, Олександр Олексійович?
А, а я бажаю, щоб...
Дай Боже, щоб вони забили шість м'ячів Дніпру.
А я бажаю, щоб Дніпро вас більше не розчаровував, понимаешь?
Дай Бог, щоб вони забили шість м'ячів Дніпру.